У Христопокрівну неділю Спаситель ставить дуже два гарні питання. Каже, що може людина дати взамін за свою душу? Або яка користь людині, коли, коли весь світ здобуде, а занапастить свою душу? Отже, перше питання стосується не тільки душі, але стосується і тіла. Недавно одна жінка запросила мене до свого хворого батька до лікарні, бо каже, щоб помолитися над ним, бо забрали його в реанімацію. Я кажу, добре. Вона каже, потрібно прийти завтра, бо він ще в реанімації, щоб його, щоб його випустили вже до палати, щоб там йому зробити олеопомазання. Але коли другий день прийшов, зробив йому все, що належить, він вже виздоровів. Але жінка була зовсім інакша. Я кажу, що сталося? Чому ви такі зажурені? Адже батько ваш здоровий, все є добре. Вона каже, так. Я вчора зрозуміла дуже велику істину. Коли мого батька привели до лікарні, він попросту був без тями, без свідомості. І я просила лікарів, щоб зробили все. І біля мене була сума грошей. І досить велика сума грошей в мене була. Але, каже, тільки лікар розвів руками. І каже, я не можу нічого зробити. Ми дали все, ми зробили все. Але ми, каже, не дамо йому, каже, гроші замість ліків. І коли тато лежав в реанімації, каже, я довго думала, каже, я би віддала була всі гроші, що коло мене є. Я би все була віддала. Але, на жаль, я лишилася з цими грішми сама. І в мене якесь таке було, каже, зовсім дивне відчуття, що я зрозуміла, що гроші у всьому життю нічого не вартують. Деколи. Бо я казала одній оцій церкви, каже, за гроші можна купити гарне ліжко, але не можна купити сну. Можна купити найкращу страву, але не можна купити апетиту.
І тому якраз у цім нинішньому Євангелію, котре ми чули в неділю Христопоклінну, Христос говорить, каже, вважайте, щоб ви цим не занапастили свою душу. Отже, Христос не говорить і Він не критикує це, що багатство чи добробут – це є вже таке зле, це є вже такий гріх. Отже, але надмірне прив'язання до того робить людину рабом того. Людина забуває про все на світі. Забуває про свою душу, забуває навіть деколи про своє тіло і його нищить. Бо вона каже, я маю працювати, працювати і ще раз працювати. Але забуває про відпочинок, що Господь Бог дав і сказав, каже, що маєш відпочивати від своєї праці. Знову ж таки Христос говорить, каже, що вам з того багатства, як ви будете мати багатства, але ви свою душу занапастите. Отже, дуже багато, дорогі у Христі, ми раз читаємо, а всі з вас знають, що, каже, на Закарпатті є найбагатше село. Дуже гарні багаті будинки. І один будинок може мати до сорока, до п'ятдесяти кімнат, а то більше. І питається, і що далі? А тепер скільки наших хлопців поранених є в лікарнях, що не мають де лежати, що не мають би їх хтось прийняв. І ні один не сказав, я відпущу свою одну кімнату для наших воїнів, для наших захисників. Адже я спокійно спав, я спокійно собі спав, але вони стояли, вони охороняли нас. Вони боронили нас, бо якби не вони, то не знати, що би зараз було з тих будинків. Він би вже не мав власності того будинку. І як ми колись їхали на схід до Дніпропетровська, одна жіночка каже, я жертвую два рази на тиждень свою квартиру. Всі хлопці знають, всі хлопці знають, що вони можуть прийти, і вони можуть помитися, вони можуть попрати свої речі. Я що маю, я тим поділюся.
Отже, і тому якраз у той час Великого посту Христос каже, як не візьмете свого хреста, не підете за мною, хто не є, хто не бере свій хрест не за мною, не є гідний мене. Отже, кого буде, кого буде людина стидатися, якщо буде стидатися мене, то я вас постидаюся і на страшнім суді. Коли Син чоловічий прийде, також постидається вас. І тому, дорогі у Христі, пам'ятаймо про той хрест Господній. Христос не відрікся людини. Він прийшов, Він знав, що люди йому за добро заплатять злом. І злом дуже великим, смертю. Але він не відрікався того, він йшов, він знав. Навіть вже в Гетсиманському саді, коли вже був останній, останній з кроків, коли він бачив свої муки, він казав: Отче, нехай мимо від мене ця чаша, але однак нехай воля буде Твоя, нехай буде так, як Ти хочеш. Підкріпи мене своїми силами, щоб я виконав якраз оце діло спасення, що мені належить, коли я сказав так. І так само, дорогі у Христі, брати і сестри, ми. Єдине слово Господу Богу так, що ми залишимося тим християнином, який виконує заповіді Господні, каже: люби Господа Бога Твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю, а ближнього, як самого себе. Амінь. Слава Ісусу Христу! Отже, бажаю всім гарного дня, благословенного дня, доброго і мирного. Нехай благословення і всемогущого Бога Отця, і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо, Отче.
Слава Богу!